Це подвір'я пані Данки і пана Генріха в Польщі. Два самотні пенсіонери, діти яких поїхали в Англію на навчання, там і лишилися. Троє дітей і онуки, всі залишились там. Наразі вони перебувають в Мазовецькому воєводстві в Польщі. Длугосьодло називається їхнє село, і це такий будинок. Чим займаються пенсіонери, якщо не працюють? Вони займаються тим, що роблять собі приємне, як вони говорять, piękne. Щодня ранковий ритуал кави, сніданок, ось це їхнє помешкання. Вони дуже люблять коней, і в них все з ними пов'язане. Видно ось капелюхи. Є монокль, є бінокль. Багато, дуже багато речей. Поціновувачі такого автентичного всього. Ну, а дехто скаже барахла. Тепер дивимося на задньому дворику, що в них. Прапор Польщі. І ось таке невеличке задній двір, backyard. До речі, ягода, яка є, практично не з'їдається і лишається на кущах. Ось гамак. Це будиночок, в якому проживали їхні діти, внуки, які прилітали з Англії. Ось так цікаво в них вирощуються помідори, просто прив'язані до залізної палки. Це ось вулики, які теж просто окрасою, просто виглядають красиво. Так, ще їхнє яблуня, покажу далі їхній огород. Як вони кажуть, огрудок. Він, певно, що 4 метри на 12. Бочка з водою і ось все, що є від обов'язково ослінчик, на якому вони полять. Ось такий огород, з якого вони більше дають їсти коням, аніж самі. Тому що дуже погана земля, поганий врожай. Ось батут, все, що треба для розваги дітям. І басейн. Літній вид відпочинку. Ну, а найбільше часу вони проводять ось тут, за столом, п'ючи каву.
Такі автентичні речі цікаві. На цьому наша екскурсія маленьким обійстям пенсіонерів Длугосьодло закінчується. А зараз 31 серпня, останній день літа. Попереду осінь, попереду школа. Нехай все у вас буде добре.